Хочу вам ще показати отакі от бандажі для зменшення набряків від Riducell. Тут знаходиться два таких от марлеві такі просочені рідиною, як бинта, і вони наносяться на ножку. Зараз я їх використаю. Вони гарно тут просочені, дві штуки, їх по дев'ять метрів. Такий бинтик, він гарно просочений, в ньому двісті п'ятдесят мілілітрів рідини. Ви замотуєте отак от ніжку знизу, я ж знизу от щиколотки і до стегна. І сорок п'ять минут ми так познаходимося. Я, до речі, вже замірила свій об'єм і подивлюся, у людей сходило два сантиметри. Зразу спробую на ножках, а потім на животику. Після зняття такого от бандажа, да, е, уменьшаються набряки на ногах, уходить зайва рідина і в об'ємі стає трішки, ну, півтора сантиметра у мене ушло. Людей два сантиметри уходить. От так от він виглядає, він трішки тягнеться. І я його скрутила і, можливо, використаю ще раз. До речі, можна його і використати і на живіт, на бедра. Він пропитаний такими поживними речовинами рослинного походження, ті, що йдуть як дренажі, які дуже гарно впливають на стан нашої шкіри. Змивати його не потрібно, просто після нанесення можна масажними рухами втерти ніжку, а можна просто залишити для висихання. До речі, це нагадує, хто ходить в салони краси на обвертування таке косметичне. От, до речі, це вдома можна зробити практично те ж саме. Дуже шикарний продукт.